Вітаю! На минулих заняттях ви вже дізналися про будову рослин, особливі типи тканин та органів, з яких вони складаються, а також розглянули силу-силенну видозмін різноманітних органів. А наша подорож триває. Сьогодні заняття стосуватиметься розмноження та життєвих циклів рослин. А чи знали ви, що рослинку можна виростити лише з одного листочка і навіть просто з клітини? Це та ще багато цікавого ви дізнаєтеся сьогодні. Досі невідомі землі ботаніки і далі нам відкриваються. Розпочнемо заняття із поняття розмноження. Розмноження – це збільшення числа особин одного виду, тобто це поява нових організмів. За способом розмноження поділяють на статеве та нестатеве. Якщо рослина розмножується нестатевими клітинами, спорами, або частинами свого тіла, таке розмноження називають нестатевим. Отже, нестатеве розмноження відбувається без залучення статевих клітин. У вищих спорових рослин нестатеве розмноження забезпечують спорангії. У них формуються спори, спеціалізовані клітини, оточені захисними оболонками. Крім нестатевого розмноження, спори також забезпечують переживання несприятливих періодів і поширення. Поширеною формою нестатевого розмноження рослин є вегетативне. Воно зумовлене тим, що значна частина клітин рослинного організму зберігає здатність ділитися і утворювати нові тканини, а отже відновлювати цілий організм. При цьому від материнського організму відокремлюється група нестатевих клітин. Вегетативне розмноження може бути природним або штучним. Природне здійснюється без участі людини, а штучне навпаки, з її допомогою. У максимальному варіанті можна взяти декілька клітин і на поживному середовищі виростити з них цілу рослину. У рослинництві це має назву культура клітин або калюс. Це сучасний метод розмноження рослин в лабораторних умовах. На штучних стерильних, тобто суперчистих, поживних середовищах можна отримати рослинку із найменшої бруньки або й навіть групи клітин. Це важливий метод для одержання великої кількості рослин для посадження. У такий спосіб розмножують багато кімнатних і декоративних рослин. Цікаво, що першим поживним середовищем, на якому вдалося виростити з окремих клітин цілі організми, було молоко кокосового горіха.
У вищих рослин вегетативне розмноження відбувається за рахунок вегетативних органів, насамперед частин пагонів або їхніх видозмін – кореневищ, цибулин, підземних стеблових бульб, вусів тощо. Так, кореневищами розмножуються багаторічні трави, як от пирій, конвалія, осот, іриси, первоцвіти. Ви вже знаєте, що на кореневищах у вузлах закладаються бруньки, за рахунок яких відбувається горизонтальний ріст нових пагонів. Цибулинами розмножуються такі рослини, як проліски, часник, цибуля, тюльпани, нарциси, лілії, гіацинти тощо. Деякі види рослин, як от картопля, топінамбур або земляна груша, розмножуються підземними стебловими бульбами. Надземними повзучими пагонами вусами розмножуються перстач і суниці. Багато рослин розмножуються стебловими живцями, пагонами, на яких розташовані бруньки, як от верба, тополя або вільха. Можливе розмноження й кореневими живцями. При цьому з додаткових бруньок, які закладаються на коренях певних видів рослин, таких як вишня, малина, слива, обліпиха, можуть утворюватися паростки, що дають початок новій рослині. Такі рослини, як сенполія або бегонія, здатні розмножуватися листковими живцями. Цікаво розмножуються рослини каланхое. Між зубчиками м'ясистого листка з особливих бруньок, їх називають вивідковими, розвиваються маленькі рослини з повітряними коренями. Вони згодом обпадають і укорінюються в ґрунті. Живцями називають частини вегетативних органів рослин, наприклад, бічних коренів або пагонів, які слугують для вегетативного розмноження. Вирощування рослин за допомогою живців, стеблових, кореневих або листкових, має назву живцювання. Як один зі способів вегетативного розмноження рослин використовують щеплення. У рослинництві щеплення – це приживлення частини вегетативного органа однієї рослини до іншої. Рослини, до якої прищеплюють частину іншої, називають підщепою, а рослину, яку прищеплюють – прищепою. Щеплення застосовують під час створення нових сортів рослин або для того, щоб підсилити певні якості відомих сортів рослин. Наприклад, зимостійкість південних теплолюбних сортів плодових культур підвищують прищепленням до зимостійкої дички. Дичка – це особина певного виду дерев'янистої рослини, що знайдена у природі або вирощена з насіння. Так вдається поєднати високі смакові якості плодів південної прищепи з морозовитривалістю підщепи. Відомо багато різних способів щеплення.
Насамкінець ще зауважу, що вегетативне розмноження важливе у кількох аспектах. Унаслідок вегетативного розмноження з батьківського організму утворюються нові, зазвичай численні, дочірні особини. При цьому кожна дочірня особина подібна до батьківської за спадковими ознаками. Вегетативне розмноження сприяє швидкому зростанню чисельності виду та його розселенню. Це важливо для видів з коротким періодом життя. Крім того, воно дає змогу рослинам розмножуватися тоді, коли статеве розмноження з певних причин неможливе. Наприклад, якщо певні особини зростають відокремлено від інших рослин свого виду. Важливе практичне значення має вегетативне розмноження культурних рослин. По-перше, завдяки йому людина може отримати значну кількість посадкового матеріалу. Пригадайте, скільки бульб утворює одна рослина картоплі? По-друге, завдяки вегетативному розмноженню у нащадків зберігаються спадкові ознаки материнської особини. Так, з покоління в покоління людина підтримує ознаки різних сортів овочевих, плодово-ягідних, декоративних рослин тощо. Статеве розмноження відбувається за допомогою спеціалізованих статевих клітин – гамет. Чоловічі статеві клітини називають сперміями, а жіночі – яйцеклітинами. Статеві клітини утворюються в спеціалізованих органах статевого розмноження. Наприклад, у квіткових рослин це квітка. Коли чоловіча та жіноча статеві клітини зливаються, утворюється запліднена яйцеклітина – зигота. З неї розвивається зародок нового організму. Процес злиття спермія з яйцеклітиною називають заплідненням. Унаслідок злиття статевих клітин у потомстві поєднуються ознаки материнського і батьківського організмів. Характерною ознакою вищих рослин є те, що в їхньому життєвому циклі обов'язково чергуються нестатеве та статеве покоління. Нестатеве покоління називають спорофіт, бо воно утворює спори, а статеве – гаметофіт, бо утворює статеві клітини – гамети. Життєвий цикл всіх рослин складний, тому що для нього характерно чергування поколінь. Рослини чергуються між поколіннями нестатевого спорофітів і статевого гаметофітів, а також між статевим і нестатевим розмноженням. Здатність розмножуватися як статевим, так і нестатевим шляхом надає рослинам гнучкість адаптуватися до мінливих середовищ. Загальний життєвий цикл рослин представлений діаграмою на малюнку на екрані.
З малюнка видно, що спорофіт має структуру, звану спорангієм. В спорангіях утворюються спори. Спора проростає і розвивається в статеве покоління гаметофіт. Гаметофіт має чоловічі або жіночі статеві органи, в яких утворюються статеві клітини гамети – спермії та яйцеклітини. Далі відбувається запліднення і утворюється зигота. Зигота розростається і розвивається в зрілий спорофіт, і цикл повторюється. Життєві цикли вищих рослин відбуваються за подібною схемою. Проте є й відмінності. Яке ж покоління переважає – статеве чи нестатеве, тобто те, що має листкостеблову будову? Наприклад, у мохів в життєвому циклі переважають особини статевого покоління – гаметофіту, а у решти спорових і у насінних рослин – нестатевого – спорофіту. Підсумуємо, про що ми з вами дізналися упродовж заняття сьогодні. Розмноження – це збільшення кількості особин одного виду, тобто поява нових організмів. За способом розмноження розділяють на статеве та нестатеве. Нестатеве розмноження здійснюється за допомогою спор та вегетативно. Вищі рослини мають життєві цикли, в яких відбувається чергування поколінь статевого та нестатевого. Що ж, наша сьогоднішня подорож добігає кінця. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!